Nova Post запустила доставку між країнами Європи. Примусове повернення військовозобов'язаних в Україну неможливе. Відправляти посилки можна не лише з України в країни Європи, чи навпаки, а й між країнами, де працюють відділення Nova Post. Послуга вже доступна у всіх країнах, крім Молдови, Румунії та Великої Британії. Сьогодні європейський підрозділ Nova Post має відділення в Іспанії, Естонії, Латвії, Литві, Молдові, Німеччині, Польщі, Румунії, Словаччині, Чехії, Угорщині, Італії та Великій Британії. Голова зовнішньополітичнооо комітету В Р Мережко зазначив, що представники деяких європейських держав не виключали можливість розробки механізму повернення військовозобов'язаних чоловіків в Україну. Проте у цьому механізмі, як уточнив Мережко, не йшлося про те, що українських громадян повертатимуть примусово. За словами народного обранця, Україна ніяким чином не може впливати на окремі політичні рішення міжнародних партнерів, які ухвалюються на підставі принципів правової держави і демократії. Він також додав, що для примусового повернення військовозобов'язаних громадян України демократичні держави повинні мати якісь підстави. Збережи. Підпишись. Поширь.